Всім привіт! Планую сьогодні поїздку на Ясміні в ліс. Завжди перед поїздкою проганяю коня по, по колу, дивлюся, як він себе веде, настроюю на роботу. І ось як це відбувається. І навіть Ясміна, яка у мене така більш-менш спокійна, вона на початку завжди протестує. Махає головою, намагається уникнути роботи, похрапує, хвостик підіймає, показує, що як будто би це для неї як перший раз. Поглядає на своїх сестру і маму. Ми, люди, повинні розуміти, що коні нас возити, які б відносини в нас не були з ними хороші, але возити нас вони на собі не дуже хочуть. Вони можуть це зробити ще не знаючи, як то кажуть, що там буде перший раз, але на другий раз вони будуть намагатись уникати вже роботи. Ну і наша задача показувати їм, що це такий необхідний процес, якого не можна уникнути. Його треба просто зробити, як в школу дітям сходити, відпрацювати, повернутися додому і відпочивати. А відпочивають вони двадцять годин на добу. І от зараз на три-чотири годинки тільки я її хочу взяти в роботу. Ну і плюс я це роблю раз в два тижні. Да? То я думаю, що кінь повинен бути, уважити людину. О, бачите, злякалась. А що злякалась? А вон на дорозі йде мій товариш, бачите? А прикиньте, щоб я був зверху. Бачите? І ось коли ми домагаємось від коня спокійної поведінки по колу, На кроці, перехід на рись, потім перехід на галоп, на, на кантер із зміною напрямків по нашій команді. Ось кінь більш-менш спокійний. Тоді ми на нього вже можемо сідати. Так? Коня повинна бути отак припущена голова. В общем, видно по очам, що він уже більш-менш спокійний. Тоді ми сідаємо і їдемо. Сап. Молодець. Щоб машину ніяку, поняв?